Свої.
Головний український подкаст Чехії.
Вітаю вас! І з вами «Свої». І подкаст веде сьогодні Сергій Трачук. Дещо розслаблений час відпусток триває далі, та й спека після невеликої перерви повернулася в середу знову. Тому й сьогодні наш випуск буде коротшим, ніж звичайно. І в ньому ви почуєте репортаж про свято української культури, яке відбулося в Празі і вразило гостей неочікуваними ідеями.
Сьогодні продаю вишиванки і різні вироби з бісеру, майстрині з України, а весь заробіток ми даємо для військових.
А в новинах сьогодні ви почуєте: окремі терміни запису дітей-біженців до шкіл знову привернули увагу. У Празі з нового року подорожчає проїзд у міському транспорті. Голова МЗС Чехії відкрив у Дніпрі представництво посольства Чехії в Україні. Уже цієї суботи в Чехії ніч фортець і замків. Свято української культури в Празі вразило гостей неочікуваними ідеями від барбершопу просто посеред фестивалю до чайних пакетиків для ванни. Це вже другий такий захід, який цьогоріч відбувся у просторі «Крос-клуб» у празьких Голешовицях. Хто стоїть за цими бізнесами, розкаже кореспондентка Чеського радіо Олександра Туранова.
Український фестиваль у Празі зібрав талановитих митців, підприємців, майстрів і музикантів. Атмосфера була настільки домашньою, що гості могли і скуштувати традиційні страви, і купити вироби ручної роботи, і навіть постригтися прямо на місці. Анастасія приїхала сюди з Брна, каже, саме тут вперше презентувала свою ідею світу. Родина дівчини в Україні завжди цікавилася цілющими властивостями трав. Тож, коли син мав проблеми зі шкірою, почали використовувати знання бабусі. Дитині це допомогло, а з отриманого досвіду народилася ідея величезних чайних пакетиків для ванни. Усередині різні трави та солі, частину з яких Анастасія привозить з України.
Продукція в нас Herbal під значкою Herbal Rituals. Це чайні пакети, але для тіла, для ванни, які можна запарити в ванні і насолодитися релаксом. До складу входять лише натуральні компоненти, трави, ефірні олії, які мають неймовірні властивості. У нас в нашій сім'ї є якісь свої певні рецепти, які нам залишились від бабусі. На даний момент ми використовуємо частково трави з України, які можна сюди привезти, і частково місцеві трави, такі, наприклад, як Лемонграс і так далі. Але також в склад в нас входять магнієві пластівці, або ж кажучи, бішофіт з Полтавщини. Ідея була, всі необхідні інгредієнти якби були, і вирішила спробувати. Сьогодні вперше представляю свою продукцію на фестивалі.
Трохи далі, серед веселих дитячих майстер-класів та яток з їжею, несподівано можна було знайти барбершоп. Український підприємець Василь облаштував стенд, де презентував свою мережу під назвою «Одеса Мама». Просто неба, усе як у справжньому салоні для чоловіків. Дзеркало, станок, навіть атмосфера. На місці відвідувачі могли не лише подивитися на естетичний процес, а й підстригтися. Наразі Василь вже має у Празі 6 барбершопів та один в Іспанії. І зупинятись не планує, бо переконаний, українські майстри затребувані та талановиті.
6 років тому я приїхав в Прагу, працював в одному з барбершопів на Жижкові, і через 2 роки я вже відкрив перший барбершоп «Одеса Мама» на Карліні. Зараз ми розширяємось, і в проєкті ще два барбершопи, які ми плануємо відкрити теж в Празі. Хотіли популяризувати максимально наш проєкт, і так як 90% наших клієнтів це українці, ми хотіли би представити, щоб побачили нас ще більше людей, які приходять на культурні мероприятия, подивились, що ми можемо, які ми маємо гарних майстрів. І
А ось Катерина Волкова презентувала свій арт-простір «Масовка», де навчають роботі з глиною. Бізнесу вже 3 роки, і він постійно росте. Її майстри спеціально для фестивалю підготували колекцію унікального посуду ручної роботи.
Ми активно розвиваємо наш space, і наша така велика ціль – це дати кожному нашому гостю трошки відчути себе майстром та спробувати щось створити з глини, взагалі доторкнутися до цього мистецтва кераміка і зробити його таким трошки доступнішим. Сьогодні ми представляємо кераміку на продаж, яку зробили наші майстрині. Ми маємо 4 майстрині, вони працюють у нас тут в Празі, все роблять, моделюють власними руками, все розписується власноруч. І ми робимо досить мало екземплярів, щоб посуд був справді таким унікальним.
Частина учасників мала і благодійну мету. Ольга бере участь майже у кожному фестивалі. Каже, всі кошти від продажу вишиванок і прикрас вона передає на підтримку України.
Сьогодні продаю вишиванки і різні вироби з бісеру, майстрині з України, а весь заробіток ми даємо для військових. Ми започаткували це з початку повномасштабної війни. Спочатку ми між собою організовували та донатили, А потім виникла ідея трошечки розширити і заробляти якимось чином для того, щоб більше допомогти військовим, нашим знайомим. Ми закупляємо амуніцію, а буває, долучаємося і до зборів, і до великих зборів.
Чех Марек Синик вже другий рік поспіль влаштовує у Празі фестиваль української культури. Каже, метою є показати Україну не лише як державу, яка страждає від війни, розпочатої Росією, а й познайомити усіх охочих з її культурою, традиціями та талановитими людьми. Тому цьогоріч фестиваль став ще більшим. Кількість яток зросла до 42, а серед них з'явилося 20 різноманітних митців, які презентували свої вироби.
Ten festival vzniknul, že mám spoustu jako kamarádů, Ukrajinců a kteří tu žijou už jako spoustu let.
Цей фестиваль виник тому, що в мене багато друзів-українців, які живуть тут уже багато років, а також чимало тих, хто був змушений утекти від війни.
Tady mám spoustu kamarádů, kteří právě uprchli před válkou. A vlastně tady pracuji pro Cross Club, který je multikulturní centrum vlastně a dáváme prostor všem.
Я працюю в Крос-клуб, мультикультурному центрі, який відкритий для всіх.
A tak nás napadlo udělat právě něco pro Ukrajinu.
І ми подумали, чому б не зробити щось пов'язане з Україною.
Je to pro Čechy, je to pro cizince, co tady dlouhodobě žijou.
Це свято і для чехів, і для іноземців, які тут живуть.
Prostě chceme jim ukázat tu danou jinou kulturu, prostě pojďte se kouknout, co Ukrajina nabízí, jaký má tradice pro cizince, co tady dlouhodobě žijou.
Ми просто хочемо показати іншу культуру, запросити людей подивитися, що може запропонувати Україна, які має традиції, яка чудова тамтешня їжа, талановиті музиканти й митці.
Prostě chceme jim ukázat tu danou jinou kulturu, prostě pojďte se kouknout, co Ukrajina nabízí, jaký má tradice, má skvělý jídlo, skvělý tradice, dobrý muzikanty.
На гостей чекали не лише підприємці, а й чимало смаколиків – від вареників та випічки до ароматних шашликів. А ввечері публіку надихали українські музичні колективи, які презентували як власну творчість, так і авторські обробки відомих музичних композицій.
Поза ночі, поза ночі, верталися хлопці з ночі.
Для дітей тут організували майстер-класи, а музика торкалася найглибших струн душі. Наступного року, обіцяють організатори, фестиваль обов'язково повернеться ще більший і ще тепліший.
Репортаж про фестиваль української культури, що відбувся в Празі і обіцяє повернутися й наступного року, підготувала кореспондентка Чеського радіо Олександра Туранова. Слухайте наші подкасти і дізнавайтесь корисну інформацію. Це і можливість дізнатися ексклюзивні речі та відвідати різноманітні фестивалі. А ще заходьте на нашу сторінку в Інстаграмі Україна підкреслення радіо підкреслення Праг. Слово «Праг» пишеться за англійським правописом. Хочу нагадати, що ви також можете наші сюжети не тільки послухати, але й почитати на нашому сайті ukraina.radio.cz. Ну і настав час актуальних новин.
Окремі терміни запису дітей-біженців до шкіл знову привернули увагу. Дискримінаційним вважають пункт закону, що запровадив окремі терміни, група сенаторів і вчительське об'єднання. Сенатори вже подали скаргу до Конституційного суду Чехії з пропозицією скасувати цей пункт. Частина депутатів Чеського сенату вважає, окремі терміни запису до основних шкіл для дітей іноземців із тимчасовим захистом дискримінаційні і можуть призвести до сегрегації. Тож вони просять Конституційний суд скасувати можливість для шкіл призначати такий окремий термін. Нині чинний закон дає можливість директорам основних шкіл зі згоди засновника школи, а це найчастіше територіальна громада, місто, а в Празі міська частина, призначити окремий термін запису до перших класів тільки для іноземців із тимчасовим захистом із 1 червня до 15 липня. Стандартний термін запису для всіх інших, в тому числі для всіх інших іноземців, у квітні. І якщо школа призначить окремий термін для дітей-біженців, в основному терміні вони не можуть брати участі і можуть до такої школи вже й не потрапити. Конституційне подання групи сенаторів щодо подвійних термінів запису підтримала і учительська платформа, асоціація, що об'єднує майже 1900 учителів і вчительок чеських шкіл усіх рівнів. Там теж заявляють, окремі терміни запису до шкіл дітей із тимчасовим захистом є кроком назад, дискримінаційним заходом, який не вирішує реальної проблеми. Як кажуть в асоціації, окремі терміни запису порушують принцип рівного доступу до освіти і можуть призвести до того, що українські діти і їхні родини будуть почуватися як громадяни другої категорії. У Празі з нового року подорожчає проїзд у міському транспорті. Йдеться в першу чергу про одноразові квитки. Дещо дешевшими вони будуть у разі купівлі онлайн. Вартість проїзних на празький міський транспорт не змінюється, тож постійні його користувачі змін не відчують. Найбільше доплатять, як кажуть в адміністрації чеської столиці, у першу чергу туристи. Тож ціна звичайного паперового квитка для дорослого без знижок на поїздку тривалістю до 30 хвилин зросте з нинішніх 30 крон до 39. Як СМС-квиток він коштуватиме 42 крони, а от коли його купити через мобільний застосунок системи празького інтегрованого транспорту під літачка, такий квиток обійдеться в 36 крон. Нинішній квиток на поїздку тривалістю до 90 хвилин за 40 крон буде коштувати 50 крон у паперовому вигляді, 55 через СМС чи 46 при купівлі онлайн через застосунок. Міська адміністрація Праги також узяла до уваги ухвалене ще в червні рішення середньочеського краю про підвищення тарифів на проїзд теж із 1 січня. Таким чином подорожчають і подорожі між Прагою і середньочеським краєм, теж, як правило, на 30% при квитках у паперовому вигляді чи на 20% в електронному.
А от штрафи за неоплачений проїзд у міському транспорті Праги зростуть уже з 1 вересня. Основний розмір штрафу підвищиться з 1500 до 2000 крон. Якщо порушник оплатить його протягом 15 днів, сума зменшується до 1500 крон, якщо оплатить на місці – до 1200 крон. Оплата штрафу при цьому не звільняє від оплати й неоплаченого проїзду. Транспортники водночас планують ближчим часом значно збільшити кількість ревізорів. Голова МЗС Чехії відкрив у Дніпрі представництво посольства Чехії в Україні. Чеська дипломатична присутність у цьому місті на сході України буде розвивати і практичні бізнесові відносини, і міжлюдські, сказав Ян Ліпавський під час урочистого відкриття канцелярії минулого тижня. За його словами, Чехія відновила свою дипломатичну присутність на сході України першою з іноземних держав, і ця дипломатична присутність є нині на найбільш східній позиції з усіх держав. Далі цитата. На цьому місці ми від імені Чехії і Європи піднімаємо один із найсхідніших наших прапорів в Україні. І коли я говорю про Україну, я маю на увазі всю Україну, включно з окупованими регіонами, включно з Кримом, наголосив Ліпавський. Він висловив упевненість, що Україна з часом відновить свою територіальну цілісність. І тоді ми зможемо здійснити схожу акцію в Криму, в Сімферополі, в Луганську, в Донецьку, додав він. Метою чеської дипломатичної присутності є заохотити місцевих мешканців, підприємства, громади регіону, неурядові організації, школи чи лікарні і дати їм знати, що вони не самі. І далі знову цитата. «Дніпро – це сталеве серце України. З погляду промисловості воно схоже на те, чим вирізняється Чехія в межах Європи. Ми теж промислова країна», зауважив міністр закордонних справ Чехії і нагадав, що в Дніпропетровській області працює кілька десятків чеських фірм. Через подібність у промисловому розвитку Чехія взяла Дніпропетровську область під свій патронат, також із огляду на повоєнну відбудову України. Прага пропонує тут свої можливості в енергетиці, транспортній інфраструктурі, охороні здоров'я, водогосподарстві, традиційному будівництві чи технічній освіті. Уже цієї суботи в Чехії ніч фортець і замків. Десятки фортець, замків та інших пам'яток по всій Чехії залишаться відчиненими і за темряви і запропонують відвідувачам 23 серпня унікальні враження, нетрадиційні екскурсії, вечір, сповнений історії, музики й театру. Цього року головним центром ночі фортець і замків чеською Градозамецька ноц буде державний замок Угерчице, де на його гостей дихне атмосфера сонячної Італії. Проєкт Національного інституту охорони пам'яток, який організовує і всю акцію з назвою «Слідами шляхетних родів», має додатковий заголовок «Рік італійської шляхти». Тож у цьому замку, останнім власником якого був італійський рід Колальто, можна буде прожити диво італійських історії, музики і смаку.
Багато пам'яток готує костюмовані екскурсії або можливість відвідин при світлі свічок або факелів. Цього року в ночі фортець і замків бере участь також рекордна кількість партнерських пам'яток, що не перебувають в управлінні Національного інституту охорони пам'яток. 39 об'єктів, із яких 13 приєднуються до акції вперше. Йдеться про пам'ятки, що належать приватним власникам, територіальним громадам чи громадським об'єднанням. Загалом цього року в акції візьме участь майже 140 пам'яток. Ну що ж, на сьогодні ми змушені з вами попрощатися. Пам'ятайте, що ми з вами на постійному зв'язку. Можете знайти нас в інстаграмі Україна підкреслення радіо підкреслення Праг. Слово «Праг» пишеться за англійським правописом. Також ознайомитися з матеріалами наших кореспондентів і послухати цей подкаст і ті, які ви пропустили, ви зможете, якщо зайдете на сайт Radio Prague International за адресою ukraina.radio.cz. У студії протягом етеру для вас працював Сергій Драчук. До наступного тижня. Почуємося. Па-па.